Чи варто в умовах геополітичних новин розглядати альтернативу Treasuries, ну, як облігаційної складової довгострокового портфеля, якісь фонди, які мають не лише американські, а й інші державні облігації в портфелі?
Є також, ну, такий економіст Мовчан, він якось сказав, що бондовими E T F управляти набагато складніше, ніж акційними. І тут я можу з ним погодитись. І от питання, які у вас виникають, це вже, до речі, перший дзвіночок, що, ну, вам варто підтримувати руку на пульсі, тому що портфель навіть пасивний, він не статуя, у нас завжди з'являються якісь нові інструменти, нові умови, новий контекст, під який ми все одно так чи інакше адаптуємо структуру свого портфеля. Наприклад, там ще п'ять років назад е, якісь фонди були з великими комісіями, ми їх не могли додавати, якихось фондів взагалі не було, да, наприклад, там фонди на криптовалюти. Зараз асортимент розширюється, ну і ви як інвестори апріорі будете на це реагувати, і якщо взяти ще більш довгі проміжки, там десять-двадцять років, ну відповідно, ви навіть якщо зараз робите якісь скріншоти свого портфеля, ви можете там його і не впізнати. Звісно, якась база, якась ідея там буде зберігатися, але оці точкові поправки, вони, ну, будуть приводити до певних змін. Щодо бондових E T F, от тут, дивіться, тут все також впирається от якраз в, на, з моєї точки зору, в те, як часто е, ви плануєте е, управляти, тобто вносити якісь зміни в ваш портфель. Якщо ви хочете спати спокійно, то, як сказав Сергій, в бондах є е, такий показник, як дюрація, то можна просто трошки зменшити дюрацію, брати, наприклад, не двадцятилітки, а там десятилітки, семилітки, восьмилітки. Взагалі, коли йдеться мова про бонди в портфелях, от в класичній літературі там мається на увазі не E T F, які постійно продовжуються, а бонди з, з фіксованою датою погашення, тобто або окремі бонди, або там таргет-дейти. От. Вже в такому більш сучасному світі під цим захисним активом почали розглядати і E T F, які постійно оновлюють свій склад, і тут варто сказати, що із-за цього оновлення вони дещо можуть не так ефективно в певні моменти виконувати цю функцію, тому це ще додає вам поля до роздумів, які бонди брати, не брати, тому що вони можуть бути різної кредитної якості, да, можуть бути різної географічної локації, можуть бути різної дюрації, і це все там параметри, якими ви управляєте. Якщо, скажімо так, купив і забув, також з поправкою, да, тобто мінімальні коригування, ви можете брати найнадійніші бонди США, просто трошки зменшити дюрацію, і таким чином ті періоди коливання інфляції відсоткової ставки, вони не будуть на вас так сильно впливати. Бо довгі бонди все-таки вони від вас будуть рішень певних е, затребувати. Умовно, якщо у нас там був ковід, була нульова відсоткова ставка, у нас не було ні дивідендів, і ми розуміли, що якби у від'ємні ставки ми навряд чи провалимося, а вдруг що ми розуміємо, що економіка циклічна, рости вони будуть, то, ну, там тримати сорок відсотків T L T – це також е, опрометчиве трошки було рішення, тому що, ну, ми розуміємо, що за цим стоїть. І, відповідно, от довга дюрація, вона змушує коригувати е, трошки вашу стратегію. Щодо диверсифікації по країнам, дивіться, тут е- я навіть писав пост на «Грошах працюють», він називався «Диверсифікація по центробанкам». Ви е, можете е, взяти е, розвинені країни, їх також трежеря. Нема сенсу брати emerging markets, тому що зараз премія за ризик там, ну, мінімальна, поки що от якраз цей кредитний ризик, дефолтний спред, він мінімальний. Тобто, що emerging market, що там розвинені країни, вони стоять поряд по е, дохідності. І тут також, ну, ви можете оцінювати економічну ситуацію, приймати рішення, коли брати там emerging market, коли не брати. Але якщо говорити розвинені країни, то диверсифікація по центробанкам, вона трошки знизить вашу волатильність. Чому? Тому що банально приймаються, так як бонди залежать від ключової ставки, банально рішення про зниження чи підвищення, вони приймаються нелінійно. Є країни, які там і на рік раніше почали знижувати, є країни, які почали першими підвищувати. І таким чином волатильність таких бондів буде трошки нижче. Але якщо питання лише волатильності, ви можете її погасити, просто, як я казав, там взяти бонди меншої дюрації. Тому у вас навіть тут є можливість як управляти вашою волатильністю портфеля там в двох інструментах. Ви можете або взяти диверсифікацію по рішенням центробанків, тобто додати туди країну, або взяти низьку дюрацію. От. Висока дюрація в будь-якому випадку буде від вас вимагати певної долі управління позицією.